Сили оборони знешкодили 61 ворожий безпілотник. Як повідомили у командуванні повітряних сил України, противник під час атаки застосував 95 ударних безпілотників та дронів-імітаторів, запускав їх із різних напрямків. Основні напрямки повітряного удару – Харківщина, Сумщина, Дніпропетровщина, Одещина та Донеччина. Ворог вчергове масово атакував Одесу ударними безпілотниками. Постраждала одна людина, ще 9 людей зверталися за психологічною підтримкою. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, пошкоджень та руйнувань зазнали об'єкти цивільної інфраструктури, житлові будинки, гаражі, складські приміщення приватних підприємств. Повний перелік руйнувань та пошкоджень ще встановлюють. Рятувальники ліквідували масштабну пожежу, спричинену ворожою атакою на одному із підприємств Уманщини. Також пошкоджені близько 10 приватних будинків. Рятувальники обстежили територію, обійшлося без постраждалих. Усі осередки горіння ліквідували. У Харкові одна людина постраждала унаслідок ворожого обстрілу. Вночі ворог завдав комбінованого удару безпілотниками та ракетами по Харкову і передмістю. У Новобаварському районі загорілася виробнича та складська будівлі, станція технічного обслуговування і житловий будинок. Попередньо постраждала одна людина. У селі Циркуни горів житловий будинок. Загалом протягом доби ворожих ударів зазнали 12 населених пунктів області. Унаслідок обстрілів загинули дві людини, постраждали п'ятеро. Майже 900 одиниць вибухівки знешкодили протягом тижня на Харківщині сапери Держслужби з надзвичайних ситуацій. За інформацією облуправління ДСНС, нині у регіоні працюють більше півсотні піротехнічних розрахунків з різних регіонів України. Піротехнічні розрахунки з Рівненщини обстежують високовольтні лінії електропередач на території деокупованих громад. Там знаходять чимало вибухівки, що її залишили окупанти. Однією з останніх знахідок стала мінометна міна калібру 120 мм. За словами саперів, це потужний і надзвичайно небезпечний боєприпас, що міг завдати значної шкоди. Завдяки злагодженим і професійним діям надзвичайників ворожу міну вилучили та підірвали на спецмайданчику.
Та обстежуємо лінії електропередач 10 кВт. Під час обстеження сьогодні було виявлено мінометну міну 120 мм першої категорії, що нам дозволяє її транспортувати на майданчик, і здійснено підрив.
Наразі на Харківщині працюють 55 піротехнічних розрахунків, 314 саперів, 164 одиниці техніки зведеного загону ДСНС, у тому числі 29 машин механізованого розмінування. І за тиждень сапери ДСНС здійснили 372 залучення, знешкодивши 876 ворожих боєприпасів.
Служба безпеки затримала ще одного агента ФСБ у Харкові. 32-річний чоловік влаштувався на роботу у будівельну компанію, яка зводить запасні командні пункти для оборонців міста, щоб коригувати рашистські удари по новобудовах ЗСУ. Окрім передачі геолокацій, зрадник інформував ворога про інженерні особливості потенційних цілей. Для конспірації видаляв з телефону листування із куратором. СБУ викрили і затримали зрадника. Одночасно Служба безпеки провела спецзаходи для убезпечення локацій сил оборони. 178 бойових зіткнень було зафіксовано протягом доби на лінії фронту. Найбільша кількість була на Покровському напрямку. Там захисники зупинили 55 атак агресора. Збільшилася кількість ворожих штурмів і на Новопавлівському напрямку. Там сили оборони відбили 32 ворожі атаки, повідомляють у Генштабі ЗСУ. На Курському напрямку відбулося 26 боєзіткнень. Там ворог завдав понад 230 артилерійських обстрілів. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1020 осіб. Сьогодні день вшанування пам'яті дітей, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Ця пам'ятна дата відзначається щорічно, згідно із постановою Верховної Ради України. За даними Офісу Генерального прокурора, від початку повномасштабного вторгнення із вини Росії в Україні загинули 631 дитина і 1971 дитина зазнала поранень різного ступеню тяжкості. Утім, ці дані не остаточні, оскільки правоохоронні органи не мають доступу до всіх територій через активні бойові дії та окупацію. Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроєкт про військового омбудсмана. За проголосували 287 народних депутатів. Основна мета появи військового омбудсмена – створити незалежну інституцію, яка матиме реальні повноваження, прозорі процедури і ефективні механізми реагування на порушення прав військових. Напередодні цей законопроєкт анонсував міністр оборони Рустем Умєров.
Згідно Конституції України, 106 стаття, створюється відповідна інституція військового омбудсмену. Це буде такий трошки допоміжний орган до президента України, який буде суто опікуватись саме безпосередньо військовослужбовцями і їх проблематиками.
В Раду викликали міністра фінансів Сергія Марченка. Він має доповідати перед парламентарями у четвер щодо зриву термінів подачі бюджетної декларації. Нагадаю, Міністерство фінансів України зазвичай розробляє бюджетну декларацію, у якій визначаються основні засади бюджетної політики та ключові показники не пізніше 1 червня.
Року. Цьогоріч так не сталося. А от міністерку економіки і першу віце-прем'єр-міністерку Юлію Свириденко так і не змогли викликати до парламенту, бо не вистачило голосів.
Всім вам обіцянку уряду представити Верховній Раді України дві додаткові угоди, які уряд мав прийняти в рамках ратифікованої українським парламентом угоди про створення інвестиційного україно-американського фонду. Зараз є ситуація, коли, уявіть собі, жоден народний депутат не знає, які ще дві угоди про надра українські прийняв уряд.
Київський апеляційний суд відхилив клопотання адвокатів розвідника Червінського стосовно вчинення прокурором кримінального правопорушення. Мова йшла про те, що у справі про обстріл аеродрому Канатово прокурор Курко витребував свідчення потерпілих нібито для провадження про вчинення військових злочинів Росією. Насправді ж, усі показання слідчий долучив до справи проти Романа Червінського. У таких діях захисники полковника вбачають порушення слідчих дій, тому просили про відкриття провадження ДБР. Я нагадаю, розвідника Романа Червінського підозрюють у справі про невдале викрадення російського літака. Слідство стверджує, що через дії полковника окупанти обстріляли аеродром Канатове влітку 2022 року.
Розглядали апеляційну скаргу на ухвалу Шевченківського суду, якою було відмовлено власне у внесенні відомості до реєстру досудових розслідувань і початку кримінального провадження за нашою заявою про кримінальне правопорушення. Суть заяви про кримінальне правопорушення полягала власне в тому, що після того, як ми розпочали в судовому провадженні допит потерпілих чи осіб, які за версією слідства були визнані потерпілими, то жоден із допитаних військовослужбовців, жодна з допитаних осіб, яка заявлена потерпілими по цьому кримінальному провадженню, не визнає самого факту того, що вона є потерпілого від дій Червінського. Вона визнає факт того, що її фактично маніпулятивно було заведено за руку до адвокатів, надано начебто правничу допомогу. Їй обіцяли і говорили про те, що вона буде визнана потерпілою у кримінальному провадженні за фактом збройної агресії Російської Федерації, що слідчий маніпулятивно вводив військовослужбовців в оману, говорив їм, що ви є потерпілими від факту збройної агресії Російської Федерації. Всі документи, які вони підписували, живучи в світі, що вони є потерпілими у цьому кримінальному провадженні, долучав до кримінального провадження за підозрою на той час, на сьогодні, за обвинуваченням Червінського. Ми ж зі сторони захисту бачимо склад ряду кримінальних правопорушень і в діях самого слідчого, і в діях сторони обвинувачення.
Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації ви почуєте і побачите, звісно ж, у продовженні ефірної години.